Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, в мережі інтернет з'явилась така новина. Податкова служба буде вести реєстр банківських рахунків громадян і зможе розкривати дані про рахунки Держфінмоніторингу. Звісно, ця новина облетіла мережу інтернет і занепокоїла моїх підписників і клієнтів, тому вирішив записати окреме відео і повідомити, що ж там трапилось і що змінилось в діючому законодавстві. Як і обіцяв, стежу за законопроектами, і ця новина стосується безпосередньо одного із законопроектів, який перебуває вже в Верховній Раді і був погоджений, і була надана рекомендація для прийняття його за основу в такій формі, в такому вигляді, який він зараз є в Верховній Раді. Хто що це зробив, зараз про все це розповім тут, тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими, звісно, підпишіться на канал, будьте моїм підписником, є ще Telegram-канал, там швидко, тезисно, по суті, всі ці новини з'являються, огляд діючого законодавства і його змін, огляд практичних ситуацій в рішеннях суду, там практичні поради і кейси. Перейдіть за посиланням, в описі під відео залишаю посилання на Telegram-канал і по пошуку можете пошукати для себе корисну і цікаву інформацію, там її вже дуже багато. І так, це в нас законопроект 13233. І от відповідний законопроект це Кабмін нас подавав, рекомендовано прийняти за основу Комітетом Верховної Ради з питань податкової політики. Для Нацбанку, банків, інших фінансових установ, небанківських надавачів платіжних послуг, емітентів електронних грошей встановлять обов'язок направляти до Державної податкової служби повідомлення про відкриття чи закриття рахунків або електронних гаманців громадян, укладення або припинення договору про надання індивідуального банківського сейфу. Тобто розберіть для себе от цю інформацію, тобто електронні якісь гаманці, якісь банківські сейфи, все це буде, вся ця інформація буде надсилатися цими установами до Державної податкової служби. Серед іншого, законопроект передбачає до закону про банки і банківську діяльність наступні зміни. Це важливо. До статті 61 вносяться зміни, яка регулює зобов'язання банків щодо збереження банківської таємниці, і додаються норми, що Державна податкова служба України має право у порядку спеціального доступу або електронної інформаційної взаємодії між реєстрами надавати з реєстру рахунків та індивідуальних банківських сейфів фізичних осіб отриману від банків інформацію, що становить банківську таємницю, наступним органам та особам. Зараз я перерахую, кому може бути надана інформація, поки що зупинюсь на от цьому важливому, да, що інформаційна взаємодія між реєстрами, тобто не тільки буде якийсь там відповідний запит. А ще й ця от інформаційна взаємодія. Ну, всі ви знаєте по аналогії там з цією трембітою, з якою ми вже, ну, неодноразово там спілкувалися з вами з цього порядку, що є ця інформаційна взаємодія і деяка інформація зараз автоматично потрапляє в реєстри, в той же самий Оберіг, як вам всім відомо, і люди там звертаються до мене, яким чином ця інформація туди потрапила. Ви витягнули цю інформацію з державних демографічних реєстрів, Державної податкової служби по вашому ідентифікаційному номеру РНКП. Ну, тобто дуже багато от зараз реєстрів, які взаємодіють з цією трембітою. Тут от я так розумію, що буде така ж сама ситуація. І от яким органам буде надаватися інформація? Державній службі фінансового моніторингу, Національному агентству України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, скорочено АРМА, Національному антикорупційному бюро України НАБУ, Бюро економічної безпеки України БЕБ, Національному агентству з питань запобігання корупції НАЗК, органам Державної виконавчої служби, приватним виконавцям. Порядок розкриття для них банківської таємниці буде регулюватися положенням про реєстр рахунків та індивідуальних банківських сейфів фізичних осіб. Також доповнено перелік випадків, коли банки розкривають Державній податковій службі банківську таємницю. У випадках та в обсязі, визначених статтями 39.2 та 39.3 Податкового кодексу України, у випадках та у обсягах, визначених статтею 69 Податкового кодексу України, у випадках та обсягах, передбачених статтею 38 Закону про запобігання, протидію легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення. Неподання банками, іншими фінансовими установами, небанківськими надавачами платіжних послуг, емітентами електронних грошей, податковим органам строк повідомлення про відкриття або закриття рахунка чи електронного гаманця, повідомлення про укладення чи припинення договору про надання індивідуального банківського сейфа фізичній особі тягне за собою накладення штрафу у розмірі 680 гривень за кожний випадок неподання або затримки, тобто по кожному окремому випадку, по кожній окремій фізичній особі, по кожній людині. Інформація в реєстрі рахунків і сейфів зберігається не менше 5 років з дня закриття рахунку, електронного гаманця або припинення договору про надання сейфа фізичній особі. І строк зберігання інформації в реєстрі рахунків і сейфів може бути продовжено, але не більш як на 5 додаткових років. Тобто протягом 10 років ця інформація може абсолютно законно зберігатись. І от на сьогоднішній день що пише цей комітет?
Комітет зазначає, що зазначений висновок міжнародних експертів не містить заперечень щодо прийняття законопроекту 13233, водночас зазначає про доцільність більш детального узгодження з відповідними актами Європейського Союзу та іншими міжнародними юридичними актами. Зокрема, висловлюються рекомендації щодо доопрацювання положень законопроекту 12233, пов'язаних із веденням реєстру кінцевих бенефіціарних власників трастів або інших подібних правових утворень і реєстру рахунків та індивідуальних банківських сейфів фізичних осіб з метою більш повного узгодження із міжнародними правилами у цій сфері у частині врегулювання питання ведення зазначених реєстрів, оновлення інформації в них та доступу різних державних органів до такої інформації. Також серед інших наводяться рекомендації про доопрацювання положень щодо захисту та іншої підтримки викривачів у сфері запобігання та легалізації доходів. Також зазначається, що на сьогоднішній день станом от на 3 липня 2025 року законопроект не включений до порядку денного 13-ї сесії Верховної Ради 9-го скликання. І от рекомендує в нас Верховній Раді цей комітет включити до порядку денного 13-ї сесії Верховної Ради 9-го скликання цей законопроект, прийняти його за основу, ну і от доручити Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики доопрацювати цей законопроект у другому читанні. От така от ситуація на сьогоднішній день. Ну, дуже серйозні питання. Хто там, я чув просто неодноразово, що на сьогоднішній день там з цих от карткових рахунків переходять там на криптовалюту, на всі ці питання. Так от, дивіться, це все також зачіпає всі ці правовідносини. Да? Там відкриття цього електронного там гаманця, воно також буде відслідковуватись, буде ця інформація передана Державній податковій службі від цієї установи, яка вам відкриває такий гаманець. Тому також це враховуйте. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими. Буду і далі слідкувати за цим законопроектом. Повідомлю, звісно, в Telegram-каналі спочатку про його прийняття, а потім вже розширено, в якому вигляді він буде прийнятий на YouTube каналі. Тому залишайтесь, підписуйтесь, хто не підписався, переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються. Також цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.